Вже річниця наступає, як матусеньки немає. І з сумом, і жалем ми матусю пом'янем. Будем пам'ять берегти, хоча пройдуть роки. І та перша річниця, як свіжа рана ще ятриться. І сльози очі заливають, спогади у пам'яті пропливають, земного її життя ми згадуєм щодня. Маму рідну не забудем, доки жити ми будем. Будем завжди молитись, і щоб Божій ласці прихилитись, для її душі, щоб жила вона в раї. Пам'ять буде повсякчас, бо вона дорога для нас. Хоч рік уже проминув, я матусі не забув. І хоч перебуваю в чужині, завжди згадую її в молитві святій. Згадую її розмови, так бракує її мови, як вона мого дзвінка чекала і довго завжди розмовляла. А тепер телефон мовчить, бо матусі я не можу позвонить і не можу почути її мудрі слова, як тоді, коли вона була жива. Більше час цей не вернути, матусі голос більше не почути, більше не прийду я додому і не почую материнську мову. Хай цю першу роковину я молитвою полину і нею матусю обійму, бо я так її люблю.